Олег, привіт.
Доброго дня.
А, чуєш, до мене дійшли такі чутки, що у вас така ситуація з клієнтом якась цікава склалася.
Ну так, звісно, чутки йдуть швидше, ніж потяг Луцьк-Київ. Клієнт хоче автомобіль. Дилерський, з незрозумілим пошкодженням, я його відмовляю. Кажу: "Вова, не потрібна тобі така машина". А він каже: "Ні, я хочу, ціна максимально вигідна".
Так і що, він тобі погрожував чи що?
Так, він мені погрожував, що приїде, скаже, який я реально приїхав. Що? Ого, де? Де? Покажіть мені його. Ого, добрий день.
Це ти?
Це я. Доброго дня.
Доброго. Ну і що сталося? Де моя машина?
Я не хочу вам торгувати цей автомобіль, Володимир.
Чого?
Не потрібен вам такий автомобіль.
А що з ним не так? Мене же жінка буде рожати скоро третю дитину, мені треба на чомусь її везти. Таксі задовбало ночі мене возить.
Я вас прекрасно розумію.
Вже третій тиждень ти мені кажеш, що знайдеш мені нормальну машину. Ту, яку я хочу пригнати, ти говориш, що вона фігня.
Так, Володимир, заспокойтесь. Давайте переглянемо той автомобіль ще раз, який ви хочете торгувати.
Ну давай, давай, я даю тобі останню можливість.
Присаджуйтесь, Володимир.
Я вже своє отсидів.
То кажу, присаджуйтесь. Зараз подивимося, який автомобіль ви хочете грати. Я так розумію, що ось цей варіант, що ви мені відправили. Так, звісно, цей автомобіль на перший погляд візуально, начебто в відмінному стані, він майже цілий, і з зрозумілими пошкодженнями, тільки потрібно замінити лобове скло. Але, виходячи з мого досвіду, я бачу, що цей автомобіль продає дилер, і ми ось з вами можемо подивитися, в якому він стані був до цього. Це просто жах. Ну подивіться, які тут пошкодження. Тут нема автомобіля, тут вертоліт.
Ну окей, і що нам тоді з цим робити?
Дивіться, Володимир, я сьогодні знайшов для вас варіант з переробкою документів у штаті Мічиган, в закритому штаті, де автомобілі торгуються на порядок дешевше. І ми зможемо привезти вам хороший автомобіль і у ваш бюджет.
Вірим. Ладно, добре, почекаю ще, скільки там треба. Неділя, друга.
Вона сьогодні торгується.
Сьогодні торгується. Ну давай тоді показуй, що ти знайшов за ці 3 тижні.
Закривайте очі. Відкривайте очі. Дивіться, Володимир, майже цілий автомобіль в закритому штаті з переробкою документів після викрадення. Потрібно буде тільки придбати ключі, відполірувати і видати вам готовий автомобіль.
Так, окей, а ну це якщо що, у мене є зв'язі, там є кум, який зробить ключі, в принципі. Він робить. Так що, ну, я думаю, на цьому можна буде, да, зекономити?
Так, звісно, звісно.
Все, вообще супер.
Якраз буде торгуватись ввечері, зателефоную вам. В режимі онлайн будемо його грати.
Добре, добре, а це у котрий плюс-мінус буде?
Торги розпочинаються о 4 годині, наш автомобіль 130 в списку.
Черти.
Тобто орієнтовно о 5:40 він буде торгуватися.
Вечора, правильно?
Так.
Так, що ми 5:40 вечора. Ну, в принципі, нормально.
Все, Володимир, дякую вам за довіру.
Тоді беремо.
Бажаю вдалого дня.
Дякую, дякую, все. Гарного вам дня.
Дякую, дякую. Що це за Optimus Gang?
А двері відкрити!
Що казав, що він приїде?
В смислі?
Олег, він тобі казав, що він приїде?
Та ні, він нічого мені не казав.
Блять, Олег, він тобі казав, що він приїде?
Ну він казав, що приїде.
А що туди робити?
А що тоді робити?
Ні,